Вітаю, друзі! Я в прямому ефірі, я Andrii Spodin, брейн-тренер, коуч. Я веду цю трансляцію за допомогою такого помічника такої платформи як STREAMYARD. Одночасно відбувається це в Instagram, в Фейсбуці, в YouTube, в LinkedIn та інших платформах. Але оскільки STREAMYARD не завжди гарно працює з інстою, тому в інсті в мене ось окремий екран, ось загальний екран, тобто на два пристрої одночасно я буду переключатися між вами. А ті, хто зараз є в прямому ефірі, прийшли, то оскільки саме сьогодні, о 15:00, а це ми робимо щосереди, рубрика «ЗапитайуSpodina». І яке ж запитання сьогодні попало у рубрику «ЗапитайуSpodina»? Як ми тему позначили? Да? <laughs> Чому на мене ображаються школярі після онлайн-курсу «Мегашвидкочитання»? І так буває, коли вони ображаються і після офлайнового курсу, і не лише курсу «Мегашвидкочитання», курсу «Мегакреатив», «Мегапам'ять», наші класні, круті продукти. Давайте переведемо тепер на людську мову. Що означає, чому вони ображаються? Причому вони можуть ображатися після навчання, а можуть ображатися в кінці навчання. І я знаю свідомо, що є такий етап і що при цьому відбувається. Давайте розберемо. Тепер переведемо <laughs> на людську мову це запитання. Тому, звичайно, суть теми сьогоднішньої – це питання одної супермами. Після курсу дитина стала значно краще читати, просто круто. Але ніби стала трохи зліша. І дитина каже: я не хочу в школу, мені там нудно. І вона трохи ображається на нас чомусь. Це нормально? Так, це нормальний природний такий варіант реакції. І це незвичайна образа. Це психологічна реакція на завершення певного процесу і реальність після інтелектуального такого зльоту. Ваша дитина, шановні батьки, на тренінгу «Мегашвидкочитання», «Мегапам'ять», «Мегакреатив», «Меганавчання» зробила інтелектуальний прорив. Вона перейшла на інший щабель стандартів праці з інформацією, свого відчуття. І буває дисонанс з тим, Що є довкола? Ну, давайте розберемо. Дивіться, от, наприклад, взяти наш класичний курс мегашвидкочитання. Ми зараз в більшості випадків працюємо тепер батьки разом з дитиною, ми можемо чергувати. Тобто є окремий зум з дитиною, окремий з батьками і окремий, де ми міксуємо це разом. І тому ми всі ці питання зразу проробляємо. Що робить цей курс? Він пришвидшує мислення, він дозволяє наводити фокус, він працює з увагою, великий об'єм роботи з інформації, і ми переказуємо ту літературу, яку читаємо. І я скажу, що за 2,5 місяці, от, наприклад, хлопчик 8 років прочитав 10 книжок. А до цього він прочитав одну книжку за рік тільки разом з мамою. І тепер що? У нього є нова самооцінка «я можу». І дитина злітає, а раптом повертається в повільний шкільний ритм. І де знову кажуть, читай вголос. От зовсім недавно одна родина з Німеччини, а вони переїхали із окупованої частини України в Німеччину, і там уже вони в декілька років, дитина вчиться в німецькій школі, повністю входить, музикою займається. От. І от буквально минулого разу він мені розказував, і ми ще не завершили курс, ми ще працюємо. Що відбулося? Задали прочитати німецькою мовою 4 аркуші, там питання, і весь клас читав це понад 10 хвилин. Мій учень читав це в межах хвилини. Він продивився, просканував декілька разів, подивився питання, все, сидить, відпочиває. Сусідка його по парті, та, поруч дівчинка сидить, каже, ти чого не читаєш? А він каже, я прочитав. Вона каже, де ти прочитав? Ти просто проглянув. Він каже, це ж мега швидко читання. Знаєте, що відповіла дитина, яка сидить поруч, яка бачить, як він це зробив? Швидкочитання не буває. <laughs> Ну, він лише посміявся і каже, я потім на контролі це покажу. Тому дуже важливо дати супровід дитині, дати допомогу. І тут декілька моментів є. От дивіться, якби вона була в якомусь спортивному таборі, то вона повертається і в неї от теж виникає такий дисонанс, тому що хочеться ще. А дитина брала участь у змаганнях. Дякую, батьки, що багато ваших діток, я бачу, ну, активно займаються спортом. Це супер класно. Або в олімпіадах, в ментальному спорті, шахи, там теніс, лижі, саксофон, <laughs> або фортепіано. І після прориву хочеться нових викликів, а якщо їх нема. Мозок дитини вже може більше, а світ за ним не встигає. Я згадую, як сказав мені один власник бізнесу, у нього дуже крута IT-компанія, у них тоді офіс був в центрі Києва, і ще в Штатах, в інших країнах. І він пройшов тренінг, його мозок прискорився, він приходить і мені зранку, о 9 ранку вже телефонує.
Я говорю, що трапилося? Він каже, я прийшов, у мене самі круті програмісти, вони дуже швидко працювали, все. А я тепер бачу, що вони повільно сидять. І тоді ми робили вже корпоративний тренінг для цієї громади. Тобто виходить, якщо в дитини немає з ким спілкуватися, то школа стає обмеження, ніби така, знаєте, кокон для метелика, який вже визрів, яку треба розірвати кокон і вилетіти, поміняти. Метаморфоза має ця відбутися. Як тут можемо допомагати? Ну, перше, робимо паузу, видихаємо. Обов'язково правильні слова, які ми говоримо дитині. Не замість того, щоб, ну, тепер читай все підряд. А що тобі більш подобається? Який жанр? Що б ти хотів? От один із учнів моїх читає книжки, уявляєте, хлопчик, якому 9 років, читає книжки з психології, історії життя людей, цікавих людей, да? Тобто, крім того, це медицина. Уявіть, дитині цікаво читати енциклопедію з медицини, щоб зрозуміти, які бувають хвороби, як їх лікують, які діагнози. І не тому, що він хоче бути лікарем, йому просто цікава ця тема. Я його запитував, чому? Каже, бо це складний текст. Швидкочитання підходить для складних текстів. І йому тепер хочеться це. Так от дивіться, приклад. Мама привела його до нас, тому що він дуже погано читав, дуже погано вчився. І коли ми півроку, да, взаємодія, і вони, до речі, купляли наступний тренінг, щоб ще підвищити. Це можливість. Ну, навіть після першої серії, як то було, в їх країні взагалі немає в школі такого поняття, як, ну, інтенсив такий, да, коли здається швидше, ніж інші, да, екстерно. Наскільки я знаю, навіть в Києві було дві школи екстерна, в Харкові була відома всеукраїнська така велика школа онлайн-екстернів, де можна було обганяти час. Особливо в мене от учні, які є спортсменами, яким треба їздити, тренуватися, щоб в ритмі змагань бути, то вони навчають саме в таких школах, щоб швидше. Но щоб йти в ту школу, важливо не просто вчитися, а швидко вчитися, в короткий термін швидко. І тоді от мама для цього хлопчика вирішила питання на рівні школи, що він буде 2 дні в тиждень ходити в школу і здавати екстерно. І отак класно. Що відбулося? Замість того, щоб він <laughs> сумував, <laughs> був стурбований чи там ображався, у нього <laughs> з'являється можливість 2 дні навчатися, а інше. Говорю, чим він заповнив, от питаю маму, чим заповнив інший час? Шахи. Угу. Похід в бібліотеку. Він ходить в бібліотеку, він сам вибирає книжки і приблизно 10 книжок на тиждень собі забирає. Уявляєте собі, як класно? От. І крім того, англійська мова.
У нього з'являється простір, і після того, як ми вже з ним додатково визначили його професійне спрямування, спеціальна сесія була в рамках, ну, тренінгу, і він розуміє, в якого напряму треба вивчати літературу, куди рухатися, і справді класно. І тому, щоб не було такого, можна що зробити? Можна перейти на інший тренінг, наприклад, швидкочитання, мегапам'ять для родини, де буде закріплятися це. Знову в моєму просторі ви будете це робити, і не буде оцих ломок, оцих, що ой, а як це, образи і так далі, оцей негатив. Це один спосіб. Другий, ви можете замовити, є окремо такий продукт, який ми створили в онлайні, називається ПАС, персональне асистування тренером, да, <laughs> SPODINа. <laughs> Тобто, коли Антон або Andrii Spodin періодично зустрічаються, на півроку або на рік є такі програми, от, вони доступні по ціні, навіть розсрочка є для них, можливість придбати, де ми продовжуємо набирати, закріпляти, і в нас є зустрічі, таке, коли ми оцей діамант дошліфовуємо якісь грані. І ми можемо якраз вибудувати таку модель, щоб у дитині було класно. Так, це <laughs> працювало все. От. А це другий момент. А третій, ну, звичайно, треба з дитиною відверто поговорити, бо вона вчаться такі свідомі дітки, які бажають, ну, робити якісь кроки і відповідати за них. Уявіть, дитина в 9 років починає брати відповідальність на себе. Це не мрія, це батьків. Коли дитина каже: мама, включи комп'ютер, одійди, це моя відповідальність робити домашку, це моя робота, за яку мені в майбутньому заплатять. Я зараз. І навіть є моменти, коли зараз починають платити. От що класно. І оце я про це хотів вам сьогодні розказати. Тому, звичайно, розмовляти зі своєю дитиною. Це друге. Звичайно, квести, гейміфікація. Пам'ятаєте, у нас є там принцип цілеспрямування, і там є можливість так зробити, щоб з'являлися об'єкти, які є приз і стимул. Пам'ятаєте? І от граємо це, ну, щоб було цікаво, звичайно. От, наприклад, два хлопчика в Монголії, які були в мене в групі, вони сказали батькам, якщо ми вийдемо на 1000 слів, то нам обом подарують по iPad. Одна родина зразу привезла прямо в зал iPad на останньому занятті, не на передостанньому занятті, коли цей хлопчик вже зробив 1000, а іншому хотіли, ну, сказати, там ми потім, ну, була менш заможна родина, для них якби ця додаткова $1000 за iPad була, ну, таким тягарем. Ви знаєте, що відбулося? Батьки іншої родини насіли на тих, як? Ви можете не заохотити свою дитину, коли вона зробила такий крутейший результат.
От, і вони <laughs> тоді здалися, і у двох хлопчиків вже було на передостанньому занятті два айпеда як нагорода. Подумайте, що важливо. Не обов'язково, що це айфон. Іноді це похід в зоопарк, іноді це поплавати з дельфінами. Для когось це персональне заняття зі мною купити. Просто окремо від всього, просто. Або один день, коли тато і мама нікуди не спішать, виключають телефон і повністю присвячуються дитині. З'ясуйте для своєї дитини, що є для неї цінне, важливе, класне. От. І, звичайно, слухайте дитину, і, звичайно, робіть так, щоб в цьому контакті, ну, все відбувалося. Більше пригод, більше історій. <laughs> Все було. Я бачу, ну, є коменти в мережі, давайте зараз озвучу, тому що в записі, скоріше всього, коментів не буде. Дякую за ваші. Ага, нарешті китайці будуть зростати швидко, а наші України завдяки SPODINу можуть швидше зростати діти. Китайці, у мене є родина, яка вчилася в Китаї, да, наша українська родина, тому що проходила навчання українською мовою. Хлопчик читав 3 слова на хвилину на старті і понад 4 тисячі слів, ну, китайських слів, іерогліфів, ну, в кінці тренінгу. Став читати, спеціально купили йому девайс, який 12 сантиметрів. Уявіть, текст рухається, 12 сантиметрів ширина. Я можу на одному з ефірів показати це, як це працює. От приблизно 6 секунд він тратить на сторінку, ну, на один екран. 6 секунд. Закриває, потім малює, розказує, діє. Тому це прискорює нас, і тоді українці зможуть мізками бути швидкі, як китайці. Тому що в Китаї дуже складна середня школа. Я бачу, уявіть, до 6 вечора вони можуть бути в школі, є завдання на канікули, є завдання на вихідні, дуже строгий рейтинг і так далі. І там, ну, виручає навичка мегашвидкочитання, коли треба було щось зробити, а <laughs> цей хлопчик не встиг. І каже, я з перепугу цю сторінку не за 6 секунд засвоїв, а за 2. Ну, тобто є цей ресурс. І, звичайно, швидше зростати, швидше діяти. Уявіть, ви на біржі граєте швидше, ніж інші. На пів секунди. Ви на рингу на пів секунди швидше, ніж противник. Ви в переговорах вихоплюєте ідеї на пів секунди швидше, ніж інші. Взагалі, ви все, що роблять конкуренти, але кожну з них цільових дій робите на пів секунди швидше. Де будете ви? Де будуть ваші результати? Уявіть, це дати і вам, сім'ям, і дітям. Це мега круто. Да. І тому дякую, да, за коментар, що будемо швидше зростати. В 9 років спрямування у нас навіть був випадок, коли у нас вчився хлопчик 6 років.
Це було в офлайні, на вулиці Пушкінській у нас був великий офіс, і тато привів сина, і ми взагалі 6 років не брали, це якби, ну, виключення з правил. Ну, я з ним особисто поспілкувався, а він спортсмен, такий хлопчик, такий, ну, діловий. І він читав, мами, тати, замітьте, 78 слів услух. Техніка читання. І він справді брав, я з ним як з дорослим поговорив, диви, ось буде таке навантаження, ти будеш разом з хлопчиками, яким 10, 12, 14, 16 в групі. Але якщо ти не будеш робити цей необхідний об'єм домашки, я тебе вижену. І тебе в групі не буде. Ти лишишся в групі тільки якщо ти будеш виконувати. І що ви думаєте? У нього був класний результат. Хлопчик 6 років. Як думаєте, на який результат вийшов? Ну, це в офлайні було, ми займалися декілька місяців. Гарний результат у нього був. І не 2-3 рази, а набагато більше. Тому в 9 років вже про професійне спрямування. Ну, по-перше, скажу по секрету, моя дружина Людмила Сподін, а завтра у нас буде ефір з нею, можете задати запитання. Завтра о 20:30, завтра, тобто 3 квітня о 20:30 буде прямий ефір. Я вмовив людину, таку важливу для мене, мою дружину Людмилу Сподін, ефір про мозок, про мислення. А одна з наукових її тем – це саме професійне спрямування особистості. І там були навіть відкриття зроблені, і ми можемо це застосовувати, тому що кожна людина народжується спрямуванням, і можна це формувати. От уявіть, що це ми кусок глини, і можна формувати. Це, ну, така алегорія дуже класна. І батьки можуть це робити. Те, що творець заклав, і далі. І якщо в 9 років, 10 людина розуміє, що вона хоче, ким вона хоче бути, вона резонує з Всесвітом, тому що її професійний вибір, він накладається на загальну концепцію Всесвіту. Тому класно, класно це працює. Так. А тут мені 40, а іноді відмовляються від відповідальності, дитина в 9 років бере. Так, це один з критеріїв, що тренінг спрацював класно. Я кажу батькам, ми чекаємо момент, коли дитина каже, мама, включи комп'ютер і одійди, це моя відповідальність. Ми це формуємо. Це не за один момент, це за декілька таких підходів. Ну, це класно відбувається. Так, іноді ще питання бачу. Дякую. Треба вміти не тільки прискоритися, а й сповільнитися. Справа в тому, що якщо ви навчитеся прискорюватися, вам не буде коли сповільнюватися. Оце важливий дуже момент. Треба. Дивіться, для чого автомобіль, який 100 кілометрів набирає за 4 секунди? Для чого? Ну, вам не треба для їзди такий. Але в екстремальній якій ситуації у вас є запас потужності. Оце важливий момент. Тому що от є зараз деякі машини, уявіть, двигун 1,4, і він під гору слабо їде.
Що робити тут? <laughs> Нема запасу і відмовляються водії брати таку машину. Да. Тобто десь переїхати з пункту А в пункт Б по плоскій поверхні, да? От. Тому, звичайно, концепція мега швидкочитання через швидкодумство передбачає, що є моменти, що ми супер уповільнюємося. Після того, як ми шалено прискорилися, тому що в нас є от можливість це зробити. Угу. І навчитися швидко читати і діяти. От, можна втратити на біржі. Можна втратити на біржі, да, це зрозуміло, те воно і біржа. Там можна заробити і втратити. Головне, щоб результат був швидкий, це перше. Але швидко думання, от я приведу один приклад такий із дитячої практики. Вчився в мене один хлопчик, і він школярик, 8 клас, ну це десь 14-15 років, і він захопився ідеєю бізнесу, в перспективі зробити свій бізнес, і він прочитав понад 50, цілеспрямовано, от дивіться, розуміючи свою спрямову професійну, прочитав понад 50 книжок для бізнесу. Ну, там, скажімо, за 2 місяці прочитав 50 книжок. І в нього такі стали народжуватись ідеї, що він став ідеї малювати в вигляді бізнес-моделей. Він малював бізнес-моделі. І до них в гості зайшов серійний підприємець, ну, якийсь знайомий, і побачив ці і каже, це каже, яке MBA? Це, після якого MBA це хтось малює? А це малював <laughs> син господаря квартири. І коли хлопчик розказав, що про що в мене є ідея така, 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 то знаєте, що сказав серійний підприємець? Нікому не показуй, я в тебе купляю. І викупив у нього його бізнес-моделі, які ще просто ідеї. Просто ну, там, дав декілька сотень доларів за кожну бізнес-модель, тому що вважав її такою цікавою, яку він може сам впровадити, і щоб інші про це не знали. Тому чи здобув цей хлопчик, так, якби він сам цей бізнес проваджував, ну він собі новий бізнес придумає, він більше заробив, але він не програв, він вже заробив. Оце важливий момент. Тому, звичайно, якщо ви дієте швидко, це не означає діяти самонадіяно чи несистемно. Тут розвивається якраз швидкодумство. Так, ось, відчуваю, що потужність швидкочитання та швидкодумання допомагає швидше ясно сповільнитися. Так, так. Вона взагалі оптимізує це. До речі, якщо у вас по бізнесу дедлайн якийсь особливий, ви можете декілька діб майже не спати і працювати в нормальному режимі, а потім компенсувати. У мозка вистачає ресурсності для цього, розумієте? От. І щоб сповільнитися, звичайно, є ритуали певні по сповільненню, таку, як енергію набрати, як розслабитися. Ну, в мене теж вони свої є, тому що у мене буває іноді 7 зумів в день і з діапазоном 5-10 хвилин.
І це може бути Штати, потім Китай, потім Канада, потім Монголія, потім десь Європа, потім Україна, ну, такий великий розліт. Зараз ще часові пояси здвинулися. Тому, звичайно, після тренінгу перебудовуються нейронні шляхи в голові. Да? Дитина бачить, сприймає світ інакше. І дуже важливо це враховувати, дорогі друзі. І до мене іноді ображаються навіть в процесі навчання. Ну, це, мабуть, уже тема іншої нашої зустрічі. А сьогодні ми з вами спілкувалися якраз, да, на питання мами. Після курсу дитина стала круто читати, але стала зліша. Я не хочу йти в школу, мені нудно. І трохи образилася. Чи це нормально? Звичайно, це нормальна реакція, але ми можемо цю реакцію, як батьки, як тренери, як коучі, ну, прийняти і сказати, я чую, що ти говориш. І допомогти дитині сформувати, ну, таку продуктивну позицію, от класну позицію. Справді, ну, це буде фантастично. Мені дуже подобається те, що я роблю, я впевнений, ви це відчуваєте. Є в нас, бачите, ті, хто вже пройшов навчання і хотів би закріпити результати, така програма, як ПАС, персональна асистенція SPODINа, та? Персонально тестує Сподін. Є нові продукти за підпискою, де, ну, такий, де щомісячний є такий платіж невеликий, і ви можете бути в цьому просторі і робити, класно працювати. І є ще один момент, який, звичайно, треба робити регулярно, як, знаєте, як здавати аналізи, щоб бачити такий скринінг тіла по вітамінам, по мінералам, сої, рої там і так далі. І це важливий дуже момент, діагностика. І навіть якщо ви проходили колись тренінг або з одними учасник серединою іншими, то сьогодні це стратегічна сесія, яка для 4 годин триває 2 години. От виявляє те, що є, ми переводимо на інший щабель і рухаємося вперед. <laughs> Це все, звичайно, допомагає. І тому, користуючись нагодою, запрошую завтра на прямий ефір 20:30 за Києвом Andrii Spodin, Людмила Сподін. Будемо говорити про мозок, про творчість. І, звичайно, кожен буде отримувати подарунок. А сьогодні ті, хто є в ефірі, і в Instagram, і в усіх всіх наших інших зараз мережах, да? І бачу і LinkedIn, і два Фейсбука. <laughs> Ну, Instagram один підхопив StreamYard, а інший, от я прямий тут прямо з телефона, от спілкуємося. От, це класно, друзі. Тому, якщо ви хотіли б пройти експрес-діагностику маленьку 30 хвилин з експертом компанії, або велику 90 або 2-годинну стратсесію з одним з авторів курсу Andrii Spodin, Антон Сподін до ваших послуг, прямо там, де ви знайдете цей запис, напишіть слово «діагностика».
Це побачать члени моєї команди, і вони з вами напряму зв'яжуться і знайдуть той формат, який для вас буде справді самим-самим крутим. Мозок яснішим, більш швидкий. Саме головне, нам це дає майбутнє, тому що наші діти, наші онуки будуть краще, ніж ми. Тому що вони будуть закладати основу цивілізації наступного покоління. От ми зараз будуємо оцю щасливу високоресурсну Україну 2.0. От якби перезапуск того, що є, щоб відбулося найкращим чином. І впевнений, що сьогоднішня наша зустріч, наше спілкування, резонанс, він є саме таким. Подивитесь запису, або ви були сьогодні в ефірі, я надзвичайно вам вдячний. Будь ласка, напишіть коментарі, що найбільше нас вразило, і якщо ви хотіли б продовжити якимсь чином спілкування, саме через діагностику, через нашу взаємодію, пишіть слово «діагностика». От там, де ви побачите цю запис, а зараз вона розійдеться по мережі. І до нових зустрічей. З вами Andrii Spodin. Моє прізвище Сподін, це значить, що я сподіваюся, що буде краще. Завтра буде краще, ніж сьогодні. Сьогодні краще, ніж вчора. Ми маємо цю позитивну динаміку, ми маємо позитивний принцип мислення, і це робить нас більш людяними, а означає щасливими. Хіба не для цього ми придумані, для того, щоб бути тут на землі? До нових зустрічей, друзі!